Таємниця єгипетського кота. Мяу. Розділ перший. Єгипетський кіт. Хутко, хутко! Загукав Джед, піднімаючись по сходах у музей. Він та його старша сестра поспішали до улюбленого місця, до єгипетської галереї. Вони обожнювали розглядати усі ті коштовні експонати, статуетки та витріщатися на мумії у дерев'яних саркофагах. Сьогодні галереї були майже пусті. Джед та Рубі могли цілу вічність роздивлятися стародавні розписи. Ох, як би я хотіла бути єгипетською принцесою і плавати по річці Ніл, замріяно сказала Рубі. А я б хотів керувати колісницею, сказав їй Джед. Уявляєш, відчувати, як коні переходять на швидкий галоп. І тут вони помітили якийсь плакат. Там було написано: «Розважтеся на ночівлі у музеї». О, я б хотів, зітхнув Джед. Я теж, додала Рубі, але обоє вони знали, що це коштує занадто дорого. Через якийсь час живіт у Джеда забурчав. І у Рубі забурчав. Здається, настав час щось перекусити, загиготіла Рубі. О, я вмираю з голоду. Вони сіли на лавочку, біля якої висів напис «Їсти тут не можна». Рубі розстібнула свій наплічник. «Ням-ням», – сказала вона. «Що там? Чіпси зі смаком креветок? Фе, бле!» – обурився Джед. Закладаюся, що от їй би вони сподобалися, пожартувала Рубі, вказуючи на статуетку чорної киці, що гордовито застигла на колоні поруч. Та ні, сказав Джед, ця киця занадто велична для твоїх смердючих рибних чіпсів. Джед насправді обожнював єгипетських котів. На киці сяяв широкий золотий нашийник, а у вушках виблискували крихітні золоті колечки. Сидіти отак цілу вічність, напевне, дуже нудно, сказав Джед. Можливо, настане чарівний день, коли вона оживе? Рубі засміялася. І якраз тоді крізь вікно пройшов сонячний промінь, і мордочка у киці засяяла. Джеду здалося, що вона йому посміхнулася. Та ні, не може бути, це дурниці, сказав він сам до себе.
Поки вони хрумтіли яблуками, Рубі розказала Джеду історію про привид єгипетської принцеси. Начебто привид бродить по коридорах музею, але ніхто не знає навіщо. Джеду сподобалась ця історія, хоч він і знав, що вона неправдива. Насуплений працівник музею прокотив повз них якийсь візочок. Він пильно глянув на Рубі та Джеда, наче хотів їх прогнати. «Може, підемо?» – прошепотів Джед. «Ні», – відповіла Рубі, – «ми можемо тут сидіти, хоча, можливо, не їсти», – нервово додала вона, зиркнувши на табличку. «Ой». Чоловік вивантажив із візочка набір шторок. Він почав розставляти ці шторки навколо статуї кота, потім наліпив велику наклейку «Не чіпати» і зайшов сам усередину. «Це несправедливо», – пробурчав Джед. «Тепер нам не видно цю кицю». Розділ другий. Дивна подія. Коли годинник пробив третю, чоловік за шторкою почав співати. Він співав дуже дивним високим голосом. А-а-а. Яка дивна пісня. Що там відбувається? Прошепотів Джед. От не знаю. Рубі спохмурніла. А ти бачив той дивний амулет, що висів у нього на шиї? Раптом вони почули шаркання і різкий котячий няв. Мяу! Чоловік вийшов за шторки, тримаючи у руках велику картонну коробку, і швидко пішов геть. «Слухай, а це ж схоже на котячу переноску», – сказала Рубі. Джед не втримався і зазирнув за шторку. Красивої єгипетської кицьки не було. «Думаєш, цей чоловік точно працює в музеї?» – запитав Джед. «Ну, мав би», – невпевнено відповіла Рубі. І тут її телефон пискнув. «У будь-якому випадку ми маємо йти додому, Джеде. Мама каже, щоб ми поспішали». Вони спустилися чорними сходами до похмурого коридору та важких дверей, що оберталися. Джед уже збирався вийти, коли зупинився. Крізь темне скло у дверях на нього дивилася примарна фігура. Це було не його обличчя і не обличчя Рубі.
Це була примара. Навколо її довгого прямого волосся звивалася прикрашена коштовностями діадема. Її темні очі були підведені фарбою, і вона виглядала сумною та сердитою. Джед знав, що за ним лише Рубі. «Це єгипетська принцеса!» – охнув він. «Ну, досить уже базікати, Джеде, просто пройди крізь ті двері», – буркнула Рубі. «Та я бачив її!» – закричав Джед. У жодному разі. Рубі штовхнула Джеда всередину дверей, які обертаються, і постать відразу зникла. Та раптом Рубі зупинилася і витріщилась. Тоді з трудом ковтнула і штовхнула двері за Джедом. Її очі були широко розплющені. Я теж її бачила. Чого вона хоче? Їхній автобус стояв на зупинці, тому Рубі схопила Джеда за руку, і вони поспішили всередину. «Так, будь біля мене», – наказала вона. «Давай не пропустимо нашу зупинку». Переповнений автобус потихеньку пробирався крізь пробки. Раптом Джед завмер. Перед ним у автобусі сидів той дивний чоловік із музею. Він був вбраний у звичайне пальто, очі були заплющені, а на руках він тримав котячу переноску. «Рубі!» – прошепотів Джед. «Дивись, я впевнений, що у нього там кіця». «Але ми нічого не можемо зробити», – відповіла Рубі, поки їх автобус протискувався під залізничним мостом. Раптом вони побачили, як біля них з'явилося примарне обличчя. Єгипетська принцеса. Здається, вона говорила до них беззвучно. «Звільніть кицю», – благала вона. Діти відразу поглянули на картонну коробку. Вона трохи вигнулася, а потім один край тріснув, і звідти висунулася чорна лапка. «У нього там справді кіт», – прошепотіла Рубі. «І не якийсь старий кіт», – додав Джед. «Це ж киця з музею. Сьогодні той чарівний день, коли вона ожила. Напевно, він її розбудив і вкрав». Дуже добре, що принцеса попросила їх звільнити кицю. Але як це зробити? Розділ 3. Порятунок киці. Їхня автобусна зупинка уже наближалась. Рубі та Джед підійшли до дверей. Чоловік міцно спав. Тепер вони бачили, як вже дві котячі лапи кіхтиками роздряпують щілину. Джед подумав про примарну принцесу. «Звільніть кицю!» Ось що вона їх попросила.
Джед обережно і наче непомітно штовхнув ногою цю коробку. Коли він штовхнув вдруге, дірка стала ще більшою. Киця швидко вислизнула звідти і посміхнулась. Коли двері автобуса відчинилися, Рубі та Джед переглянулися, і Рубі прошепотіла: «Біжимо!» Вони кинулися геть найближчою вулицею, киця мчала за ними. Вони озирнулися і побачили, як чоловік прокинувся і намагався вискочити за ними, але двері автобуса уже зачинилися. Запізно. Він опинився у пастці всередині. Джед і Рубі врятували таємничу кицю. «Але що нам тепер з нею робити?» – спитала Рубі. Кіця пройшла між ними, гордовито піднявши хвоста. Вуличні ліхтарі освітлювали її золотий нашийник і блискучі колечка у вухах. «Що ж ми скажемо мамі?» – запитала Рубі, відмикаючи вхідні двері. «Вона ж скоро уже прийде додому». Тваринам вхід у квартиру не дозволявся, але це не збентежило кицю. Радісно нявкаючи, вона нишпорила навколо і почувалася як удома. Вона обрала куточок у кімнаті Джеда, відразу за стільцем, скрутилася там клубочком і заплющила очі. О, як невчасно! А ось і мама нагодилася. Привіт, зайченята! Ну що, добре провели час у музеї? Слухайте, малята, після того, як ми повечеряємо, я ненадовго вискочу. Пані Браун, наша сусідка, за вами пригляне. Гаразд? Рубі та Джед полегшено зітхнули. Щойно пані Браун увімкнула телевізор, діти побігли попіклуватися про чарівну чорну кицю. «Вона така гарна», – сказала Рубі. Киця прокинулась, елегантно потягнулася і стрибнула на підвіконня. Там вона торкнулася носиком книжки Джеда про стародавніх єгиптян. Мрррр. Раптом вона зупинилася. Вона вирячилася на скляну кулю прес-пап'є. Усередині кулі була модель стародавньої піраміди. Враз котячі очі засяяли, як два зелених повних місяці. «Мяу!» – скрикнула вона, підкликаючи дітей підійти ближче. Розділ 4. Інший світ.
Рубі та Джед відчули, як скляна куля стає більшою і більшою, поки не перетворилась на величезну мерехтливу бульбашку. Раптом усі вони опинилися всередині, в іншому світі, спекотному, сухому та сонячному. «Це ж стародавній Єгипет!» – охнув Джед. У повітрі пахло прянощами та пустельним пилом. Коли киця повела їх повз жвавий ринок, повний людей та тварин, під їхніми ногами хрустів пісок. За базаром вони вийшли до берегів величезної річки. Киця повела їх до човна, наповненого фініками та фруктами. Човен плив уверх по течії, проминаючи поля збіжжя. Джед і Рубі озирнулися навколо, але ніхто не зупинявся і не витріщався на них. Через деякий час вони дісталися пристані і зійшли із човна. Киця повела їх до колісниці, яка начебто їх і чекала. Вони міцно вхопилися одне за одного, коли водій ляснув поводами. Коні помчали широкою дорогою. Колісниця зупинилася біля входу у великий палац. «Мяу!» – покликала киця і завела Рубі та Джеда у велику залу, повну музикантів і танцюристів. А там, на золотому троні, сиділа красива жінка. Вона усміхалася їм якось загадково, але привітно. «Та вона ж єдина, хто нас може бачити», – сказав Джед. «Це ж принцеса!» – ахнула Рубі. А потім вони побачили перед собою кольє. Крила птаха були зроблені із бірюзового каменя, а тулуб і голова – із золота. Поруч залишився один сяючий камінь, який треба було вставити на місце. Ось чому киця привела їх сюди. Вона вибрала їх, щоб звільнити принцесу від закляття. Рубі підняла камінь. Поверхня була викарбувана дивними знаками. Коли вона вклала камінь у долоню Джеда, бірюза зненацька засяяла. «О, це точно магія», – сказала Рубі. «Каменю місце в намисті, у кольє, чи не так?» Рубі погодилась. «Мені здається, що киця хоче, щоб ми завершили цю прикрасу». Щойно вони вставили камінь у кольє, як киця почала голосно муркотіти.
Зненацька вони знову опинилися на дворі під палючим сонцем. Навколо них залунав звук сурм. Усі люди підняли голови і зненацька стали тихими і застиглими, як статуї чи картини. Киця видала дивний крик. Мяу! Навколо них усе замерехтіло і засяяло, і наступної миті у повітрі знову запахло домом. Вони повернулися у свій час. Киця усе ще була з ними, задоволено муркотіла. Розділ 5. Принцеса. Рубі, Джед, гукала їх пані Браун. Із вами усе гаразд? Ваша мама скоро буде вдома. Киця знову згорнулася клубочком під стільцем. Як? Як же ми можемо її знову повернути у музей? Сказала Рубі. От не знаю, відповів Джед, він виглядав стурбованим. Мама лише мить була вдома, як у двері подзвонили. Оце ще хто може бути? Мама відчинила двері, і усі вони витріщилися у темряву. На дворі стояла висока, елегантна жінка із великими підмальованими очима. Вона закуталась у старовинну шаль. Її чорне волосся дико куйовдилось навколо її голови. Під пахвою вона тримала великий пошарпаний солом'яний кошик. «Доброго вечора», – почала вона тихим, схожим на котяче муркотіння голосом. «Я професорка Ахтен із музею». Відкривши кошик, вона дістала звідти два конверти довгими пальцями у інкрустованих перснях. «Гарні новини! Ваші діти виграли премію юного єгиптолога». Професорка подарувала їм осліпляючу усмішку. «Наші записи показують, що ваші діти часто відвідують музей». Мама кивнула. «Особливо єгипетські галереї». Джед і Рубі кивнули. Ми були там сьогодні», затинаючись, промовили вони. Чи могла ця таємнича професорка бути тою, ким вони її вважали? Вона так і не вийшла на світло. Професорка знову усміхнулася. Так, це був день, коли нам були потрібні спостережливі дітки. Рубі та Джед відкрили конверти і закричали радісно. Та це ж квитки на ночівлю! У мене є один і для вас. Професорка дала і мамі квиточок. Мама аж почервоніла від хвилювання. О, будь ласка, заходьте, сказала вона. Я просто заскочу у кухню і поставлю чайник.
Професорка залишилася у тіні на дворі. «Вибачте, я не можу увійти», – пояснила вона. «У мене є важлива робота». Вона дивно тихо свиснула. Мяу! Із кімнати Джеда вибігла киця. Вона закрутилася навколо ніг професорки, а потім, радісно муркочучи, стрибнула у відкритий кошик. «Ох, перепрошую, вже набагато пізніше, ніж я думала. Мені потрібно йти», – сказала професорка. Притиснувши кошик до себе, вона підморгнула діткам. «Ви обоє молодці», – прошепотіла вона. «Ви зламали закляття, яке тримало мене і робило привидом». І потім вона поспішила у ніч. «Яка дивна жінка», – сказала мама. «А яка чудова принцеса!» – прошепотіли Джед та Рубі. Наступного ранку мама перевірила, чи квитки для ночівлі справді в порядку. Коли вона вже готова була закрити сайт музею, зненацька зупинилася. «Погляньте на це!» У мами на екрані світилося зображення давньоєгипетської принцеси. Тут написано, що це привид, який гуляє по музею. Знаєте, вона мені когось нагадує. Не можу пригадати кого. Джед і Рубі лише посміхнулися.